25 квітня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 6 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів, а також удару по зенітно-ракетному комплексу. Заразом українські воїни збили 2 кацапські розвідувальні безпілотні літальні апарати типу «Зала» та «Орлан-10». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили зенітно-ракетний комплекс, 4 райони зосередження особового складу та радіолокаційну станцію рашистів.
Потужні вибухи пролунали в районі тимчасово окупованого Токмака та села Азовське біля Бердянська. Також на території тимчасово окупованої частини Запорізької області під час риття окопів рашисти розрили скотомогильник і заразилися сибірською виразкою. У тимчасово окупованому Криму рашисти посилюють заходи щодо виявлення українських підпільників. Зокрема, окупанти проводять обшуки квартир підозрюваних у нелояльності, інколи за відсутності господарів. Також почастішали випадки вуличних вибіркових перевірок. Заразом посилена охорона горезвісного Кримського мосту. У Севастополі, Ак'яр, рашисти створили багаторівневу систему для захисту бухти. На тлі очікуваного контрнаступу Збройних сил України окупанти мінують узбережжя. Житель Алушти загинув, підірвавшись на вибуховому пристрої поблизу берега. Численні пожежі вирують в азійській частині рашистського рейху. В ГАУ Волгоград гепнувся гелікоптер санітарної авіації. Літун здох. В ГАУ Белгород знову пролунали вибухи.